Вітаю, шановну громаду. В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я її ведучий Володимир Панченко. Маю честь представити дружину нашого героя Олександра Космини, пані Олену. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви викладаєте в Музичанському ліцеї.
Так, я працюю вже більше двадцяти років в ліцеї.
А що ви викладаєте? Ви ж вчитель початкових класів.
Я вчитель початкових класів, але зараз я соціальний педагог. Це мої, моя родина, це мої доні і мій синочок. Найстарша дочка Влада, менша Іванка і синочок Нестор. Іванка з Нестором школярі, а Влада студентка і працює зі мною в одному ліцеї.
А пригадайте, як ви познайомились.
Ми познайомилися у моєї однокласниці на день народження. Вона мене запросила і його, так як вони разом працювали.
Кохання з першого погляду?
І відтоді, можна сказати, да. Коли він перший раз прийшов до мене додому, я його тоді сприйняла таким сором'язливим, якимсь таким нерішучим. Мабуть, за свою серйозність він мені сподобався. Що він був таким серйозним, стриманим.
Я знаю, що пропозицію одружитись – це ваша ініціатива.
Да. Моя.
А на протязі двадцяти років, які ви прожили разом, Саша згадував про це?
Згадував, посміхаючись, сказав, якби не ти, я б не знаю, що б зі мною було.
Часто.
Якось відчувалося, що він саме той. Той сам єдиний, самий-самий. Я втомилася жити просто так. Будемо женитись.
Родина виховувала трьох діток. Найстарша Влада двадцять один рік, Іванка п'ятнадцять і Нестор дванадцять. Давайте пригадаємо початок війни. Пригадайте той момент, як Саша опинився чи отримав повістку в Збройних силах. Будь ласка.
На початок війни ми були всі вдома. Це ж був четвер, всі збиралися на роботу в школу. У моєї меншої доньки в цей день було день народження.
двадцять четвертого
Да, ми їй казали, твоє день народження війде в історію.
Саша зібрав речі, і що далі було?
І ми поїхали до його батьків на Пасху.
Вінниччина.
Да.
І вже там нам позвонили з військкомату і сказали, завтра прибути з речами.
Прибути.
Приїхавши додому, перепакували речі, і на ранок він вже їхав у військкомат.
Він поїхав один?
Да.
Що далі було? В який підрозділ він попадає, де навчальний центр?
Його відправляють у Харків, так як мотивували, щоб не хотілося додому втікти. Ми тебе відправимо якнайдалі. Ну, не переживай, це не штурмова бригада, все буде добре, ти розумний, з освітою. Нам таки теж треба. Місяць було навчання, і по закінченню навчання телефонний дзвінок. Мамуська, я щасливчик. Чому ти щасливчик? Ну, я такий не один, нас ще двоє, нас трьох вибрали, самих щасливих.
Тому що став снайпером?
Ні, тому що їх відправили після місяця навчання під Бахмут, щоб побачити їх в дії.
З усього підрозділу трьох?
Щасливчиків. Ну, він все з гумором шуткував. Ти не переживай, я не буду на зв'язку. Думай про хороше, все буде добре. Перша була злість, я готова була всіх, хто мене трогає, прибить готова була. Мабуть, завдяки синові тут я стримувалася.
А скажіть, як відбувався зв'язок? Це був вечірні часи, ранок.
По-різному було. Я на зв'язку була весь час.
Хто виходив на зв'язок?
Телефон був ввімкнений весь час, навіть коли в нас були блекаути і не було світла, не було зв'язку, і приходилось ловити зв'язок в кінці города, я день і ніч була на зв'язку. Бо він міг написати будь-коли, позвонити будь-коли, навіть сказати там два слова, все добре.
Пригадайте, я розумію, що тяжко, пригадайте той дзвінок, коли ви почали шукати Сашка. Який це був день? Друге, третє, дзвінків немає. Четверте. Ви зателефонували.
Я телефонувала, бо мені вже написали повідомлення: ви не переживайте, він поранений, але живий, жити буде, все добре, він в Запоріжжі.
Хто автор цих?
Це був побратим, який був з ним там в окопах.
А командири мовчать на цей час.
І він знав. Він, командир мені відписався, я на лікарняному, після поранення, я нічого не знаю, я приїхав, це тільки взнав. Ну, таке. Дуже поміг замкомандира. Казав,
Саша теж залишив цей телефон?
да.
Він дуже мені поміг.
Ви можете подякувати цій людині.
В усі, в усіх питаннях.
Пам'ятаєте його прізвище?
І е, прізвище я й не знала, я знаю, що він Іван, і він молодець. По голосу чути було, що це молодий хлопець.
Офіцер.
І, ну, він, він молодчина. І Саша в лікарні, вже будучи, про нього відзивався, це людина з великої літери. Ти, каже, які питання, дзвони йому, він не відмовить і тобі, що зможе, допоможе. Так і було. Я йому ще довго дзвонила, мабуть, з півроку, після смерті Сашиної, по різним питанням. І він ніколи не відмовляв. Ми впевнені були, що все саме страшне минуло. Ті уламки величезні вийняли, останній такий, ну, як середина ладоні, його вийняли ще в Дніпрі. І вже приїхавши сюди, в Київ, е, звучала репліка у лікаря. Уламків багато, але він з ними буде жити. Вони не заважають його життю. І він ще сміявся, Сашка, і казав, буду залізною людиною. Будеш, кажу, залізною людиною. У мене скільки металу, я буду залізною людиною.
Поранення другого листопада ховали Сашу шістнадцятого.
Так.
І це було Запоріжжя. Він пройшов потім Дніпро, потім Київ.
Потім Дніпро, Київ, да.
Саша помер в Києві.
Да.
Чекав на зустріч з дітьми.
Да, я йому доньку меншу привезла, а сина тоді не взяла.
Получається, що Сашу бачила тільки Іванка?
Да. У мене все зробили родичі, все зробили сестра, одна, друга, чоловіки. Чоловік, менший чоловік був ще на фронті, його не відпустили, він не міг тоді приїхати. А середньої сестри Валі чоловік, вони зразу приїхали. Вони тільки знали, приїхали і все робили батьки, сестри, зять, все було на них. Я, я в більшості моментів не пам'ятаю, що відбувалося. І мені було все однаково.
Все розказую. Це як, не знаю, як є люди, які записують все від руки в особистий щоденник, так я, ну, як сама, наприклад, то ну, просто розказую, як в мене попередній день пройшов, чи сьогодні що планую. Ніби сама до себе. Ну, збоку може це здаватись, ніби мене, я не знаю, щось мене в лікарню треба <laughs> завести. Але, ну, це якось допомагає розрадити, якось переключитись на щось інше.
Щоб повертався додому.
Ми його чекаємо.
Це тато, мабуть, чистив яблука і мене сфоткали. Ну, спину татову мене.
Шановні дружини загиблих, я вас прошу, при оформленні документів не опускайте рук. Як би до вас не ставилися, в кабінетах бувають різні люди. Бувають люди, а бувають не дуже. І ставляться, відповідно, вони по-різному. Я не знаю, на що вони сподіваються, що ми опустимо руки, ми більш до них не прийдемо. Ми скажемо, та ладно, на що воно нам? Не будемо ми нічого оформляти.
Якось проживемо.
Да, да. Може, на це розраховують, я не знаю. Але, шановні дівчата, будьте розумними, мудрими, пам'ятайте, у вас діти, онуки. Заради них виходіть ці всі кабінети і зробіть так, щоб було добре вашим дітям. Коли мені тільки там мені щось треба, чи нам щось треба, він казав, добре подумала, дуже треба, бо в мене нема грошей. Він вивчив на пам'ять це речення. Нема грошей. Нема грошей. Ну, і я мусила звикнутися з цією думкою. Нема грошей, двадцять років нема грошей.
А де вони?
Ну, нема грошей. А тоді, як ішов на фронт, я говорю, так ж нема грошей, починай будівництво. Тож нема грошей. Та ти ж знаєш, що є. І перед тим, як його забрали на фронт, зробив доступ до всіх рахунків, починай будуватися. Уже будучи на фронті, кожного разу, розмовляючи по телефону, розмова закінчувалася однією фразою. Досить нить, переключайся на щось друге, на що друге? Я не можу переключитися. Переключайся на будинок, займись будинком, почни будуватися. І розмова кожного разу закінчувалась будівництвом. З чого почати? Телефонуй мамі, з чого почати? Каналізація, каналізація, наймаємо людей, каналізація. Йому на відео показую, хвалюсь, я вже молодець, каналізація є. Ну і так поступово, поступово. З православної церкви був батюшка і медаллю нагороджував родину. Хрест свободи. Цю медаль за мужність давали пізніше, її вже вручали, Антон Овсієнко вручав на сесії. За мужність третього ступеню. Посмертно.
І вчимося жити далі, як називає, як називається наша передача.
Далі вчимося. Вчимося жити далі. Так.
Я буду дякувати.
Я побачив справжню дружину. Низький вам уклін. Вражає ваша історія. Дякую вам. Вічна слава героям, вічна пам'ять вашому чоловіку Олександру.
Навіки слава йому.
Бережіть своїх діток, а вам кріпчайшого здоров'я. Нехай все щастить і все буде дуже добре у вас. Мій телефон ви знаєте.
Угу.
Я отримав велике задоволення від спілкування. Хай все буде добре. Слава Україні!
Героям слава.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.